Казка «Чистий ліс». Приїхала Ганнуся в гості до бабусі і пішла в ліс по ягоди. Насилу продираючись крізь зарості, дівчинка дивувалася, що трапилося з лісом. Завжди він був такий чистий, а цього року весь заріс кропивою і кущами. Нарешті Ганнуся вийшла на світлу галявину. Відразу ж із пня край галявини зіскочила заросла лишайниками істота. Вона заховалася в кущах і забуркотіла. Не дають старому хворому на сонечку погрітися. Вибачте, дідусю, не хотіла вам заважати. Ви не знаєте, чому цього року ліс заріс? Увічливо запитала дівчинка. Лісовик я, сказав дідок, вилазячи з кущів. Раніше я ліс чистив і доглядав, а минулої зими я замерз і захворів. Ось і занепав ліс без моєї допомоги. Ганнуся з докором подивилася на лісовика, схожого на корч. Не можна вам, дідусю, такому старенькому у мороз гуляти. Я взимку не гуляв, а в теплій хатинці спав під старою ялиною. Прийшли люди, ялину спиляли, мій дім зруйнували. Ведмедиця мені свій старий барліг віддала, а то зовсім би замерз, заплакав лісовик. Дідусю, що у вас болить? Співчутливо запитала дівчинка. Кашель мене замучив. У ведмедиці в барлогу навіть чайника немає, щоб чайку гарячого попити, зігрітися, поскаржився дідусь. Чекайте завтра мене в гості, дідусю, сказала дівчинка, прощаючись. Коли Ганнуся заглянула до лісовика в барліг, від запаху гнилі в неї почало дерти в горлі. Барліг був завалений сміттям, листям і згнилими грибами. Ганнуся взялася до роботи. Через два дні барліг змінився. На підлозі лежав килим із сухого моху й сіна. На маленькій грубці грівся чайник. На столику стояли банки з медом і ягодами. Лісовик, угорнувшись у бабусину пухову хустину, пив малиновий чай. Наш ліс знову буде чистим, пообіцяв він дівчинці на прощання. Швидко пролетів рік. Ганнуся знову приїхала до бабусі та, як завжди, відразу ж побігла до свого улюбленого лісу. Світлі галявинки зустріли її червоними ягідками суниці, а високі сосни махали лапами їй услід. Коли Ганнуся вийшла на знайому галявину, вона побачила на пеньку кошик із суницею і записку на кленовому листочку. «Спасибі, Ганнусю, ти допомогла мені, а я допоміг лісу. Дідок лісовичок».
Назви, будь ласка, героїв казки. Чому добрий ліс так заріс?
А чому захворів лісовичок? Як би ти допоміг або допомогла лісовичку?